Луганська область повністю вже окупована загарбниками, і з двадцять другого року ми перебуваємо поза межами Луганської області. Прокурори знаходяться на Дніпропетровщині, і основне завдання їх – це робота, пов'язана з воєнними злочинами, фіксування фактів і збирання доказів, пов'язаних з війною. По-перше, це робота зі свідками потерпілими, яка проводиться безпосередньо також і прокурорами, їх допити, впізнання осіб, на яких вони вказують, що вчинили певні злочини на той території, і безпосередньо збір доказів, так зване осінт-розслідування, яким зараз ми можемо похвалитися, оскільки прокурори здобули певні навички в цьому і можуть самостійно проводити збирання доказів в мережі інтернет. І е, збір інформації про діяльність на тій території певної особи, його офізичне, так скажемо, встановлення його повних анкетних даних і саме, що він вчинив за той чи інший проміжок часу по відношенню до населення або держави України. Ми вже до цього звикли, тому не восприймаємо інформацію Російської Федерації близько до себе. Ми реально розуміємо пропаганду, яка ведеться на тій стороні, і безпосередньо до цього нівелюємо. Діяльність пов'язана з так званим прихватизацією або націоналізацією майна на території Луганської області, пов'язана з діяльністю керівництва Луганської Народної Республіки, безпосередньо Пасічника та інше, в тому числі воєнні злочини, що стосуються катування та вчинення насильських дій по відношенню до цивільного населення. Ми завдяки нашим європейським партнерам створили плідну співпрацю з організаціями, які працюють з мешканцями Луганської області. У нас створений координаційний центр, який співпрацює зі свідками потерпілими, саме мешканцями Луганської області. Безпосередньо проводимо з ними бесіди, потім вже і допити, щоб встановити ті чи інші злочини. Але намагаємось з ними спілкуватися, в тому числі за допомогою психологів, щоб хоча б отримати позитивну інформацію. Кожна справа – це індивідуальна справа, це робота, яка триває не один місяць, а і ще роками. На цей час ми можемо зазначити ситуацію, пов'язану з Пасічником, який організував безпосередньо проведення виборів на території Луганської області, а також займався націоналізацією майна на території області. Саме за його вказівкою проводилась видача нормативних документів, що стали підставою для того, щоб забрати у цивільних осіб квартири або інше приватне майно. Ми розповсюджували інформацію з приводу того, що ми готові до спілкування з потерпілими, яким відомо факти того, що їх майно займає інші злочинець, так будемо говорити, громадянин, який не зареєстрований або не є власником. Після цього ці особи зверталися до правоохоронних органів, до прокурорів або до слідчих. Ми їх визнавали потерпілими, з ними проводили бесіди, встановлювали документи і після цього, маючи докази про те, що це майно перейшло в користування громадянин, на який не є мешканцем і не є власником, підтверджували факт того, що воно націоналізовано. Ми мали один кейс, він стосувався зґвалтування особи в умовах, так би мовити, тримання в містах несвободи. Ми встановили завдяки цій потерпілій особистість злочинця, які вчинили проти неї протиправні дії, і тим самим завдяки самій роботі з нею і підтвердили факт вчинення сексуального насилля. Ті злочини, які вчиняються по відношенню до українців на окупованій території і не окупованій, пов'язані з воєнними злочинами, вони мають дещо суворішу специфіку. Переноситься емоційно дуже важче, ніж те, що відбувається так загальний кримінальний злочин. І щоб людина дала свідчення, які потрібні слідчому або прокурору, потрібно з людиною війти у контакт, її розположити до себе, перш за все, не визиваючи якусь негативну реакцію по відношенню до правоохоронців. Тому і налагоджена співпраця, щоб працівники цього відділу спілкувалися зі свідками і з потерпілими в достатньо такій манері дружелюбній. Він добродушно відноситься до потерпілого свідка, настроює його на позитив по відношенню до правоохоронців. Ми спілкуємося з організаціями, які займаються внутрішньо переміщеними особами, безпосередньо встановлюємо їх прибуття на тій чи іншій території, і завдяки обміну інформацією ми розуміємо, що на сьогоднішній день з тієї чи іншої території окупованої Луганської області особа перебуває або на території Дніпропетровської області, або інше. І після цього йде контакт. Встановлюється, що відомо особі, чим вона займалася, чи потребує вона якоїсь допомоги безпосередньо від правоохоронних органів. В душі кожного прокурора Луганської області є сподівання про те, що вони, а, повернуться додому, перш за все, те, що вони втратили, не тільки з двадцять другого року, а й з дві тисячі чотирнадцятого року. Деякі з них виїхали під час першого наступу, так розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, втратили житло і притягнуть до відповідальності тих осіб, які за цей час вчинили злочини на території області. Щоб Збройні сили України відбили частину хоча б, а і частину Луганської області. І тоді б уже правоохоронці мали можливості фіксувати злочини, які вчинилися на тій території. Я впевнений, що ми багато чого не знаємо і багато чого буде страшнішого, що ми зафіксуємо на тій території.
Приклади Харківська область, скільки там було катувань, зґвалтувань, розстрілів мирного населення. Звісно, час іде і не йде не на користь розслідування, час іде на користь ворога, адже сліди тіряються, злочини, звісно, вже важче буде знайти і підтвердити факт вчинення його. Але впевнений, що є достатній досвід у правоохоронців, перш за все прокурорів, щоб відстояти справедливість на окупованій території.